Нас тут ось таке в Ізмаїлі. Наша прекрасна Ліза, вона погодилась прихистити собачок, ті, які хворіли венсаркомою, а зараз майже здорові, витрачає на них сили, годує їх. І ми стерилізували їй безкоштовно 4 котиків. І вона нам каже:
Спасибо огромное за стерилизацию. Огромное спасибо.
отак от, є такі чудові люди на землі. Дивіться, яку гарну клуню вона розмалювала. Наших собачок з Ізмаїлу, вони тут на пансіоні. Трошки налякані, звісно. Ну, зараз подивимось, як у них справи.